Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом збільшить обсяги інвестицій в українську економіку. Україна може інтегруватися з Молдовою, Грузією та Вірменією. Входження України в економічний простір Європейського Союзу сприятиме збільшенню інвестиційних надходжень в нашу країну. Про це йшла мова на зустрічі першого заступника міністра економічного розвитку і торгівлі України Анатолія Максюти з керівником німецької консультативної групи з питань економічних реформ, виконавчим директором консультативної компанії Рікардо Джуччі.
При входженні в європейський економічний простір Україна розраховує на збільшення інвестицій з країн-членів ЄС, а також на зростання обсягів українського експорту до Євросоюзу.
У ході зустрічі обговорювалося питання подальших спільних кроків на шляху євроінтеграції нашої держави. Так, Рікардо Джуччі зазначив, що німецька сторона готова надати консультативну допомогу українському бізнесу для більш легкої адаптації при вході на європейський ринок.
Німецька консультативна група з питань економічних реформ готова взяти участь в організації заходів, наприклад, семінарів, конференцій, консультацій для українських підприємців, які будуть спрямовані на роз'яснення умов входу та роботи на ринку ЄС.
Анатолій Максюта подякував співрозмовнику за пропозицію і висловився за спільну роботу над подальшою його реалізацією. Під час зустрічі сторони також обговорили показники економічного розвитку в Україні, ситуації, пов'язану з ускладненням процедури розмитнення української продукції на митній території Російської Федерації. У ході бесіди була висловлена можливість щодо дій України, спрямованих на застосування міжнародних правил і норм СОТ для вирішення цієї ситуації. Під час розмови сторони порушили питання залучення України кредитних коштів МВФ. Перший заступник міністра зазначив, що українська сторона підтримує продовження співпраці з цією міжнародною фінансовою організацією. Однак умови, виконання яких необхідне для надання Україні чергового кредитного траншу, вимагають додаткової експертного опрацювання. Україна виконує усі необхідні зобов'язання перед Європейським Союзом до листопада поточного року. Микола Азаров запевнив представників Євросоюзу, країна рухається у правильному напрямку. До Вільнюського саміту часу обмаль. Утім, усі пункти будуть виконані.
Все, что мы взяли на себя, это прежде всего те реформы, которые мы должны реализовывать в интересах Украины, в интересах украинского народа. Европейская интеграция – это приоритет нашей внутренней и внешней политики. Наша задача – построение конкурентоспособной европейской Украины с крепкими демократическими институтами.
Україна і Європейський Союз рухаються у правильному напрямку, наголосив єврокомісар Штефан Фюле. Однак запасного плану нині не існує. Заради ухвалення необхідних євроінтеграційних перетворень, перш за все, мають консолідувати свої сили українські політики.
Today we are in a different situation.
Сьогодні відновилося відчуття відданості та руху у правильному напрямку наших стосунків, але ця можливість коротка. Я хотів би закликати і сили опозиції брати конструктивну участь у порядку денному, зокрема у ці такі важливі місяці, що залишаються попереду.
Також Україна найближчим часом має на меті спростити умови ведення бізнесу. За словами прем'єра Азарова, обмежувальні заходи щодо імпорту будуть скасовані, однак винятково після покращення ситуації з платіжним балансом.
Существует политическая стабильность. У нас поправилось положение по счету текущих операций. И как только мы стабилизируем ситуацию с платежным балансом, мы пойдем на отмену.
Запровадження застережних заходів має тимчасовий характер, тому європейські ділові структури можуть спокійно заходити на український ринок. Підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом збільшить обсяги інвестицій американських компаній в економіку України. Про це заявив посол США в Україні Джефрі Паєт під час зустрічі з прем'єром України Миколом Азаровим.
Підписання угоди про асоціацію буде надзвичайно важливим фактором, який матиме вплив на американські компанії, і бізнес почне інвестувати в Україну. Це буде гарний сигнал для бізнесу.
Посол додав, що чимало американських компаній зацікавлені інвестувати та вести бізнес в Україні. Водночас Паєт зазначив, що США сподівається, що угода про асоціацію між Україною і ЄС буде укладена під час Вільнюського саміту Східного партнерства. У свою чергу Азаров поінформував, що Україна продовжує послідовно готуватися до цього заходу. Нагадаємо, 10 грудня 2012 року Рада закордонних справ ЄС ухвалила висновки щодо роботи та готовності підписання угоди про асоціацію з Україною. Україна готова приєднатися до окремих положень Митного союзу, наголошує прем'єр Микола Азаров. За словами глави українського уряду, в умовах різних інтеграційних процесів обидві сторони мають оцінити всі ризики і вигоди. Утім, збільшення товарообігу між Росією та Україною – спільна мета двох держав, каже Азаров.
Розробити механізми взаємодії з Митним союзом і в подальшому з Євразійським економічним союзом в умовах зони вільної торгівлі України з ЄС – таке доручення отримали від прем'єра відповідальні відомства. Отже, в уряді ще вірять, що одночасна інтеграція зі Сходом і Заходом можлива. Поміж найближчих перспектив України – підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом та втрачати доходи від товарообігу із країнами СНД Україна не готова.
В інтересах взаємовигідної співпраці ми готові поступово приєднуватись до окремих угод, які діють в Митному Союзі, щоб оптимізувати торговельний режим. Доручаю урядовому уповноваженому в колегії Євразійського економічного співтовариства Віктору Івановичу Сусову разом з російськими колегами визначитися і запропонувати уряду план дій в цьому напряму.
Як приклад успішного співробітництва з Росією Микола Азаров наводить авіакосмічну галузь. Серед спільних проєктів – серійне виробництво пасажирських літаків, розробка та серійне виробництво військово-транспортного літака Ан-70. Україна в галузі створення важких транспортних літаків випереджає ВОШ держави. Однак фінансування залишається головною проблемою. Залучати ресурси планують за рахунок інвестицій, кредитування, лізингу, а також створення спільних підприємств. Наразі завершується підготовка концепції Державної цільової наукової технічної програми розвитку авіаційної промисловості України на період до 2020 року. Успіх на Вільнюському саміті слід готувати і значну роль в цьому процесі має зіграти Верховна Рада. Асоціація з ЄС потрібна не владі чи опозиції, вона потрібна Україні, заявив Янукович. Крім того, за його словами, потрібно вжити всіх необхідних заходів для впровадження нового кримінального процесуального кодексу, законодавства про адвокатуру та національного превентивного механізму проти тортур. Президент додав, що, на жаль, попередня сесія була радше часом втрачених можливостей.
Спроби протиставити співпрацю на європейському векторі та співробітництво з нашими стратегічними партнерами Російською Федерацією та країнами Євразійського співтовариства безпідставні.
Угоду з Європейським Союзом ратифікують синхронно зі звільненням Тимошенко. Між опозицією, владою та ЄС існує домовленість про те, що на саміті у Вільнюсі буде підписана угода про асоціацію, а потім синхронно ратифікована зі звільненням Юлії Тимошенко. Відповідну заяву зробив надзвичайний повноважений посол України в Республіці Білорусь Роман Безсмертний.
Якщо взяти останні 2 тижні, заява пані Валерії Лутковської про те, що правові підстави звільнення можна створити, потім заява голови Вищої ради юстиції про те, що вона починає заслуховувати справи Кірєєва і Вовка по обох зверненнях, а ці судді розглядали справи і Луценка, і Тимошенко, а також, безперечно, візит секретаря РНБО до Брюсселя свідчать про те, що Андрій Клюєв повіз туди формат такого змісту: у Вільнюсі підписуємо і синхронізовано ви ратифікуєте, а ми спрацьовуємо по механізму звільнення Юлії Тимошенко.
На думку посла, такий варіант підтверджується і заявами лідерів опозиції. Подібні заяви достатні у європейській дипломатії, щоби констатувати факт подібних домовленостей, стверджує посол. Ставлення чеської держави до іноземців регулюється трьома актами, а саме законом про вільне пересування громадян Європейським Союзом, законом про охорону державних кордонів та законом, який регламентує перебування чужинців на теренах Чеської Республіки. У перебігові обговорення якраз останній законопроект дістав найбільше критичних зауважень. Критиків не влаштовує, наприклад, те, що чеські спецслужби матимуть право вето, коли йтиметься про постійне чи тимчасове мешкання чужинця, а в разі відмови чужинець не матиме змоги звернутися до суду. Міністерство внутрішніх справ не відмовляється від дискусій з правозахисниками, але наголошує, що саме вето стане на заваді тим особам, які являють із себе загрозу чеській демократії. Запровадження суворішого міграційного законодавства речник міністерства Бреджетіслав Олива пояснює вимогами, що їх виставляє Празі Євросоюз. Україна може інтегруватися з Молдовою, Грузією та Вірменією. Одним із можливих результатів саміту у Вільнюсі є створення східноєвропейського договору про вільну торгівлю між Україною, Грузією, Молдовою і Вірменією, прогнозує політолог Грант Костанян. Експерт вказує на те, що саміт у Вільнюсі може мати три різні сценарії позитивних результатів. Мінімалістичний сценарій, за його словами, передбачав би поступове прийняття і імплементацію згаданими країнами норм і стандартів ЄС.
Середній сценарій ближче пов'язав би чотири основні країни східного партнерства. Вони могли б застосувати нові правила і норми не лише у двосторонньому форматі у відносинах з ЄС, але також стосовно одне одного. Україна, Молдова, Грузія і Вірменія могли би створити східноєвропейський договір про вільну торгівлю, продовжувати регіональну торгову інтеграцію паралельно до процесів із ЄС.
Врешті, максимальний сценарій, за словами аналітика, передбачав би надання перспективи членства в ЄС згаданим вище країнам. З точки зору закону для цього немає перешкод, однак з політичної точки зору це залишається проблематичним, зазначає політолог, пояснюючи, що близько десятка членів ЄС, включно з Польщею, Румунією, Чехією та країнами Прибалтики, підтримали б такий розвиток подій. Однак менша частина кількість більших країн ЄС, зокрема Франція, Іспанія і Португалія, проти. Решта країн ЄС можуть схилитися як до одного боку, так і до іншого, додає Костянан. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося через тиждень у цій же порі. До зустрічі.